Всім привіт! Рада бачити вас знову на моєму каналі. Сьогодні я розповім вам, скільки потрібно грошей на місяць життя в Лондоні. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною.
Декілька важливих деталей перед нашою темою. Я живу в Лондоні, тому вартість на житло тут значно вища, ніж в інших містах Англії. Також Лондон поділений на зони, де перша зона – це центр, тому вартість на житло, відповідно, в перших зонах буде набагато вища, ніж на околицях Лондона. На рахунок житла я буду казати середню вартість, тому що однокімнатна квартира з поганими умовами може бути за 1100 фунтів, до прикладу. Та ж сама однокімнатна квартира, але з хорошими умовами, може бути 1600 фунтів. Тому буду казати загальну, таку, точніше не загальну, а середню вартість. І не забувайте про зони, в центрі завжди дорожче. Перше, про що ми поговоримо, це про житло. В Лондоні насправді дуже висока вартість на житло, а умов відповідних немає, як на мене. Але все ж ви можете обрати. Перший і найдешевший варіант – це ви можете зняти кімнату в будинку. Оплата тут потижнево, приблизно 140 для однієї людини в тиждень або для пари 170 фунтів в тиждень. Тут ви платите за проживання та за всі рахунки: газ, вода, світло, інтернет, і вас більше нічого не хвилює. Ще раз нагадаю, оплата в такому випадку потижнево. Наступне, що ви можете зняти, це студія. Студія буде в районі 1000 фунтів вже разом з рахунками всіма, але це не така студія, як ви собі відразу уявили, це не так, як в Україні. Тут студія – це 4 стіни, з однієї сторони кухня, з другої сторони невелике ліжко, там десь столик і маленька ванна. Все, більше нічого додатково немає. Наступне – це однокімнатна квартира. Вартість приблизно 1400 фунтів плюс 300 фунтів рахунки. Може бути балкон, і великим плюсом є те, що тут уже окрема кухня і також може бути окрема вітальня. Вам це потрібно дивитися на сайтах і приходити, оглядати і тоді вибирати. Також можливий варіант двох-трьохкімнатної квартири, вартість приблизно 2200 фунтів плюс 400 фунтів всі рахунки. Але в такому випадку, якщо ви хочете зняти там 2, 3, 4 кімнати, я вже порекомендую вам орендувати будинок, тому що в будинку вже буде невеликий свій сад, і буде, наприклад, 2 поверхи, там будуть зверху кімната, знизу може навіть бути 2 ванни і одна кухня. Вартість будинку приблизно 2000 фунтів, це вже разом може бути з рахунками, а можливо буде ще додатково там 400 фунтів рахунки. Це все вам потрібно також дивитись на сайтах, і це все залежить від зони. Також за 2000 фунтів будинок буде не в супер хорошому стані, тобто не буде супер новими ремонтами, але ви можете узгодити це все зі своїми орендодавцями, і, можливо, вам дозволять зробити ремонт та купити там те, що ви хочете. Також важливим є те, що Будинки чи квартири, чи студії, вони можуть здаватися як з меблями, так і без меблів. Тому обов'язково читайте описи, коли ви дивитесь на сайтах дану квартиру або даний будинок, і також обов'язково ще уточнюйте у людей чи в агентства, якому ви будете знімати. Також ще важливим одним нюансом є депозит. Це важлива деталь, тому що тут всі живуть на депозитах. Якщо ви заселяєтесь в кімнату, ви повинні заплатити за перший тиждень та за останні 2 тижні. Це як гарантія того, що ви не з'їдете просто в будь-який день. Це гарантія для тих людей, у кого ви знімаєте, наприклад, кімнату. А якщо ви знімаєте студію, квартиру чи будинок, це ви заїжджаєте і оплачуєте перший місяць і останній місяць. Тому ви маєте мати добру, хорошу суму, щоб оплатити це все. Наступне, про що ми поговоримо, це про проїзд. Насправді проїзд тут також не дешевий. Приведу власний приклад. За проїзд в тиждень я плачу 28 фунтів, чоловік мій платить 60 фунтів. Ми живемо в другій зоні, а робота моя в третій зоні, тобто я їду недалеко, і тому я плачу тільки 28 фунтів в тиждень. Це не в місяць, а в тиждень. Чоловік працює в п'ятій зоні, але йому потрібно проїхати через центр, тому що він працює з другої сторони Лондона, і він платить 60 фунтів. Якщо ви проїжджаєте через центр, завжди ціна буде вища. Тиждень це плюс-мінус 20 фунтів, тому що ви заїжджаєте в центр і, відповідно, ціна, дуже жаль, але вища. Для проїзду ми використовуємо Oyster-карту, яку поповнюємо на тиждень і потім ми нею якби оплачуємо. Але якщо у вас немає такої карточки, якщо ви, наприклад, приїхали, ви можете розрахуватись банківською картою, на якій є гроші. Тому це, в принципі, без проблем. І ось так виглядає наша Oyster-карта. Я тут прикріплю фотографію. Ви коли приїдете, можете її собі зробити. І так, наступне це буде харчування. На харчування ми витрачаємо приблизно 120 фунтів в тиждень. Робимо зазвичай доставку на дім, це дуже зручно, не потрібно постійно носити важкі пакети, і це робити дуже зручно, зараз вам розповім. Спочатку ви заходите в Apple Store, скачуєте свій улюблений магазин, наприклад, наш це Morrison, також є Lidl, Sainsbury's, Tesco і багато інших магазинів. Наш це Morrison. Вводите, наприклад, Morrison, скачуєте його, реєструєтесь, тоді вибираєте потрібну вам дату та час, збираєте в корзину свої продукти, після чого обводите там дані своєї карточки, оплачуєте, і все, на цьому фініш. І на протязі тижня я також заходжу ще в польські чи литовські магазини, ще дещо собі докупляю, тому що там все дуже схоже до нашого. І от в тиждень нам приблизно виходить 120 фунтів, в місяць це приблизно 500 фунтів. Так, наступне це поповнення телефону. Сім-карту ви можете купити в будь-якому супермаркеті. Нам це приблизно виходить на двоїх 35 фунтів в місяць, але давайте візьмемо середню вартість, це 15 фунтів. Наступне це кафе-прогулянки. Наприклад, ви захотіли десь на вихідних прогуляти з дівчиною чи з хлопцем. В Макдональдсі приблизно на двоїх виходить 15-20 фунтів, кафе чи паби на двоїх це 50-60 фунтів і ресторани це може бути від 200 до 500 фунтів за обід чи вечерю.
Шопінг. Ціни на шопінг тут, в принципі, нормальні, трішки вищі, ніж на Україні, але, якщо чесно, не сильно. Наприклад, я тепер одягнута у все, що я купила тут. Ціна ось такої курточки 50 фунтів, шапка 10 фунтів, штани 25 фунтів, футболка, здається, 10 або 12 фунтів, взуття в районі 50-100, це мас-маркет, Stradivarius, Bershka, H&M, Pull&Bear, тобто звичайні магазини, тут собі доволі звичайні ціни. Професійний догляд за собою. Якщо ти дівчина і ти приїхала в Лондон, рано чи пізно ти захочеш щось спробувати з б'юті-сфери, тому цей пункт спеціально для тебе. Манікюр, педикюр плюс-мінус 35 фунтів, нарощення вій 55 фунтів приблизно, залежно від довжини, від об'єму і так далі. Косметолог, наприклад, мої ціни стартують від 35 фунтів до 230 фунтів. Шугаринг приблизно за комплексом 60, 80, 100 фунтів, також як у кого і чи це в салоні, чи на дому, тому що часто наші дівчата працюють на дому, але в принципі і так само часто працюють в салонах. Брівки приблизно 15 фунтів, також це залежно, де працює дівчина, чи на дому, чи в салоні. Машина. Купити в Англії машину, звісно, недорого, всі це знають, але її отримувати досить таки дорого. Приблизно на страховку в рік вам потрібно 2000 фунтів, це залежить від вашого стажу. Також тут є податок, кожного тижня знімають 30 фунтів з вашої карточки. Також тут є зона УЛЕС, тут я детальніше вам розповім і, якщо знайду, прикріплю вам фотографію. Якщо ви маєте дизельну машину Євро 5, тоді за кожен виїзд ви зобов'язані платити 15 фунтів. Якщо у вас дизельна машина, але вже Євро 6, точніше, тоді ви нічого не платите. Бензинова машина безкоштовна, і в Англії в пріоритеті це електричні або гібридні машини. І приблизно на паливо в місяць виходить 100 фунтів. Це також залежить від того, скільки ви їздите. Якщо ви маєте, наприклад, дітей, вивозите їх в садочок, чи в школу, чи ще кудись, тоді відповідно більше. Якщо ви сім'я і ви їздите там за продуктами, чи просто кудись там в центр виїхати, приблизно виходить 100 фунтів в місяць. Отже, підведемо підсумки нашого відео. Приблизно нам у місяць на двоїх потрібно 2000 фунтів. Це приблизно, прикріплю ось тут, скільки це буде в гривнях, хоча це на гривні не дуже <laughs> добре переводити. Сюди входить усе, окрім машини, тому що машини на даний момент у нас уже немає. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене своєю підпискою та лайком. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. І переходіть, дивіться минулі відео, також я тут вам прикріплю. І все, до нових зустрічей!